Як не вдалося розвести водія на статтю 130 КУпАП, нібито за відмову від проходження огляд на стан сп'яніння? Відповідь адвоката на питання на успішному практичному прикладі, в якому захищені права водія від незаконних дій поліцейських. І так, матеріалами адміністративного правопорушення вони складені з порушенням законодавства, а в діях водія відсутній склад адміністративного правопорушення, виходячи із наступного. Водій заперечує факт вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого статтею 130 КУпАП, та вважає протокол складено неправомірно та незаконно. Правил дорожнього руху не порушував та у стані наркотичного сп'яніння не перебував. У випадку, якщо поліцейський належним чином не зафіксував підставу зупинення транспортного засобу, зупинка не може вважатися законною. Як вбачається з матеріалів